Коробочка виглядає ось так. Ну а всередині у нас 42 фігури, які запаковані в звичайний такий зіп-пакетик. Різноманіття в цього набору виходить аж 12 різних фігур, але центральна фігура героя одна штука. Також у нас два списоносці, три таких от дядьки, які біжуть, а решта всі по 4 фігурки. А по зброї у нас тут ось такі екземпляри. 4 сокири, 4 у нас такі короткі мечі, 4 хапеші, ще 4 дубинки і найголовніша зброя героя. А розпочнемо ми із героя. І це у нас явно зрозуміло, що це Самсон. Так, фігурка у мене тут трохи фарбована, тому що вона у мене з іншого набору, бо в цьому наборі він трохи нетоварного вигляду, але це так, відступ. І от у нас Самсон, який переміг десь 1000 людей, тобто філістимлян, головних супротивників. Ось така фігурка, до речі, вона явно більша за інші, якщо ви бачите, от, так би мовити, майже на голову більше за інші, тому що це був дійсно потужний такий, знаєте, біблійний герой. І він у нас один в наборчику, і найголовніше, в наборчику всього лише одна от така зброя, яка йому пасує. Це у нас частина якоїсь кістки від тварини, якою він перемагав своїх ворогів. Ну і самі знаєте, або, можливо, подивитись кіно, до речі, рекомендую, одноіменне, якщо зрізати йому волосся, він втратить свою силу. І йдемо далі. Ну, а тут у нас далі хочу вам показати ось таких у нас дві фігурки в наборчику йдуть. І це, мабуть, єдина нетипова для всього цього набору фігурку, тому що вони, а, списники, більше списників в цьому наборі немає, і, б, вони в шоломі. Більше шоломів в цьому наборі немає. Ну, скоріш за все, це мають бути щось типу королівської охорони. Ну, так би мовити, на зразок. Далі у нас три фігурки ось таких. Тут у нас дядька, якому підійде одна із чотирьох інших видів зброї. До речі, зброї всього-навсього інших видів 12, якщо не рахувати оту кістку. А тримачів зброї, таких, які можна вкласти в руку, аж 15. Відповідно, вам доведеться щось вигадувати, і тоді, можливо, у вас з'являться ще кидателі дротиків, тому що дротиків в цьому наборі чомусь немає. І переходимо до фігур, яких у нас по 4 штучки. Ось така у нас, це у нас, по суті, музикант, у нього якась щось на зразок ракушки, в яку, я так розумію, він може давати сигнали. Ось така от вона. Ну і, відповідно, зброя, яку ви оберете йому в праву руку. І перейдемо до одного з найцікавіших, як на мене, тому що це є Мужик зі щитом, що теж тільки одна така поза в цьому наборчику, і також цей щит ще й цікавий тим, що він покритий шкірою. І це єдиний такий щит, я навіть зрізаю їх і віддають, наприклад, народам моря, щоб урізноманітнити, тому що у них щити, скажімо, не такі. Тут можна, мабуть, зебру намалювати або ще щось. Якусь цікаву тваринку, шкіру, точніше, тваринки. І інші чотири фігурки. Ось такий у нас біжить. Тут, в принципі, підійде йому який-небудь короткий спис, чи то дротик. Ну, також може бути інша якась ударна зброя. Отакий він в шляпочці, нічим особливо начебто не вирізняється. Ну і завершую підбірку наших близьких файтерів, тих, що можуть зі зброєю в руках, ось такий. Ось така дивна фігура, позиція, тому що, як на мене, йому явно не вистачає щита, але інших щитів в цьому наборчику немає. За бажанням можна зробити, так би мовити, не з легкої піхоти, а такої більш середньої, дати їм щити. Ну і він з палкою, тому завдяки цьому персонажу у вас в наборі буде аж 8 таких дубців, дубинок. І давайте поки що, перш ніж перейти до явної легкої піхоти, ми поглянемо ось така. У нас є єдина жінка в наборі, хоча їх 4 однакових, ну, але позиція, так би мовити, одна. І це така, знаєте, пастушка, скоріш за все. Вона дуже підійде наступній фігурі, тому що вона може бути спостерігачем якихось героїчних подій, як то боротьба Самсона, ну, чи боротьба ось такого персонажу. До речі, у нас їх 4, але вони явно у нас відсилають до Давида з його пращею. Це єдиний пращик в наборчику, єдиних 4, та, ну, один із них може бути цілком Давидом, щоб перемогти, знаєте, Голіафа. Ось така от у нас класна фігурка, як на мене. Я би пращиків їм би додав ще. Але, на жаль, тільки одна позиція. І далі один з моїх найулюбленіших серед усіх цієї доби бронзи, кидателів каменів, ось такий. Він точно підійде, особливо, якщо він буде стояти десь на горі і скидати ці важчелезні камені згори донизу, тому що інші кидателі камінюк, бронзову добу це доволі поширена тактика, коли у тебе немає ніякої зброї, ти просто підібрав, що було під ногами, і кинув. Ну, скажімо, репрезентована не очень. А отут саме дійсно класна поза, і видно, що каменюка ця велика, і він дійсно її старається і тримає аж двома руками. Хоча чотири однакові такі пози, ну, скажімо так, виглядають трохи дивно, але те, що вона є, це супер. Ну і давайте переходити до завершальних двох поз, і вони дещо поєднані, тому що це у нас лучники. І тут у нас сидячий лучник такий з покритою головою, а інший з лише пов'язочкою.
Варіативність невелика, але, в принципі, 8 фігур лучників на такий наборчик, як на мене, аж ого-го. Ось такі от у нас. І перейдемо до тактики.
He has the strength of a god.
І як описують тактику іудейського, як і ізраїльського царства, основна тактика полягала в колісницях. На жаль, колісниць на них не робив жоден видавець, але, як на мене, то найпростішою, яка може їм підійти, є мікенська колісниця, тому що вона виглядає так простенько. Мені здається, що має підходити, і можна туди, відповідно, їх встановити. Звісно, можна поміняти цього, хто веде колісницю. І головна тактика полягала не просто в колісницях, а в тому, що була легка піхота у великій кількості і колісниці, і міста фортеці. Тобто випускалися колісниці, а легка піхота дивилася зазвичай із-за мурів чи укріплених якихось регіонів. І дивилися, якщо наші колісниці перемагають, значить можна вибігати і добивати ворожі колісниці, які ще не були переможені. А якщо наші колісниці програють, то відповідно запускаємо всіх наших колісничих по можливості в нашу фортецю, ну і далі тримаємося, закидаючи каменями, дротиками і всім іншим, чим тільки можна у ворогів. До речі, дуже схожа тактика була у єврейського повстання проти римлян. Римляни, так би мовити, не дадуть збрехати, довелося їм дуже часто штурмувати малодоступні місця в горах, на скалах і так далі. І втрачати, до речі, багато римлян. Наступною, як на мене, колісницею, яка може підійти теж з цього виробника, звичайно, Цезаря, це у нас хетська колісниця. Це така більша колісниця, але вона дерев'яна. І якщо, наприклад, на ній поставити легших коней, то, як на мене, може бути теж застосовано. Звісно, тут не буде три цих самих воїнів в колісниці, а має бути десь два, так би мовити, за класикою жанру. Ну і фінальною, яка колісниця могла б підійти, як на мене, це у нас отака колісниця Мітанні, але тільки для якихось, ну, дуже-дуже, скажімо так, високоповажних. І пам'ятайте, канал існує тільки на ваших вподобайках, так що вподобайте його. А найцікавіше забув вам розказати, адже Іудейська держава з Ізраїлем воювали, також використовуючи колісниці один проти одного. Нам це зараз якби виглядає так от дивно, але на той час це було дві різні держави, які воювали за гегемонію в регіоні. Ну і чому взагалі цікаво збирати, до речі, євреїв, так от ці юдейське і ізраїльське царства, тому що це між Єгиптом і Асирією, між Єгиптом і Хеттами, між Мітанійцями і єгиптянами і так далі. Тобто, як не крути, через цей регіон проходили ті чи інші завоювання, і, відповідно, вони також брали собі як ауксиларіїв, як помічників цих воїнів. Тобто їх теж використовували всі, хто тільки міг. Тому це точно, якщо ви збираєте бронзову добу, хороше доповнення до ваших різних армій. А все разом це може виглядати десь ось так. Ось так виглядають 42 фігурки цього набору.